Вітаємо! Пропонуємо для ознайомлення роботу з фінансовим модулем в МІС МедЕйр. Основними функціональними можливостями являються робота з карткою замовлення, можливість вибору джерела коштів та форм оплати, введення загальної та персональної комісійної винагороди, а також рейтів спеціалістів, робота з контрагентами, страховими компаніями і бонусна система для пацієнтів. Передумовою для початку роботи з інструментами фінансового модулю являється налаштування відповідних довідників в системі. Розглянемо їх більш детально. Довідник типів оподаткування містить інформацію про ставки П Д В, які будуть розраховуватись при оплаті пацієнтом послуг. Довідник типів послуг або категорій, довідник стандартних послуг, прайс-листи та довідник контрагентів. Налаштування послуг в системі МедЕйр відбувається наступним чином. Створюється новий запис, відповідно вводиться послуга та її код, тип послуги, якому вона підпорядковується, дата її початку та стандартна тривалість, яка буде використана при записі на прийом. Також є можливість проставити відмітку про відображення даної послуги для онлайн-запису пацієнтів. Нижче наводиться вартість даної послуги в діючих прайс-листах. Картка прайс-листа містить наступну інформацію: назва, початок дії, джерело коштів, лікувальний заклад, є можливість проставити відмітку «Основний». Нижче наведено послуги, які входять до даного прайсу. Тут міститься інформація про початок дії послуги, вартість з П Д В, у разі необхідності можна зазначити собівартість послуги, вказуємо ставку податку і, відповідно, суму П Д В. Також розраховується вартість без П Д В і є можливість проставити застосування рейту та нарахування відсотку і термін дії бонусів пацієнту. Після проведення усіх необхідних налаштувань в системі переходимо до створення замовлення. Обираємо пацієнта, джерело коштів та прайс-лист підтягнуться автоматично із налаштувань нашого пацієнта. Обираємо форму оплати. Для вибору є доступні банківські реквізити, бонуси, готівка без чека, готівка фіскалізувати та картка. Останні дві форми оплати передбачають друк фіскального чеку пацієнту. Обираємо виконавця послуги, спеціаліста, що направив. Ця інформація буде врахована при нарахуванні винагород спеціалістам. Та обираємо послуги в нашому замовленні.
Пошук послуг можна виконувати як по назві, так і по її коду. Отже, послуги замовлення додані, можемо переходити до оплати замовлення. З'являється інформаційне вікно, де можна перевірити коректність внесеної інформації, тобто обрану форму оплати та послуги, які включені в замовлення. У разі правильності введення всіх даних продовжуємо оплату. Для зручності реалізовано додатково вікно калькулятора, що дає можливість оперативно розрахувати решту пацієнту. Оскільки одна із послуг у нас зв'язана з карткою лабораторного дослідження, тобто аналізу, створюється в цей, після оплати створюється картка такого дослідження. Замовлення сплачено, про що свідчить відповідний статус оплати. Можемо переглянути інформацію про платіж на відповідній вкладці, а також переглянути винагороди лікарів, які були розраховані відповідно після сплати пацієнтом замовлення. Для отримання детальної інформації щодо проведених платежів та наданих послуг нашою командою було реалізовано звітні форми. Розглянемо деякі із них. Розширений звіт по платежам містить інформацію за вказаний період по платежам, які були проведені в рамках обслуговування пацієнтів. Звіт по наданим послугам також містить інформацію про надані послуги пацієнтам за вказаний період. Також є можливість фільтрувати інформацію по типам послуг. Для зручності звітні форми можна роздрукувати або ж зберегти у зручних для користувача форматах Word, Excel. Як вже було зазначено раніше, система передбачає введення винагород для спеціалістів. Винагорода поділяється на загальну та персональну. Налаштування винагород відбувається наступним чином. Ми обираємо необхідний тип послуги та виконуємо їх пошук. В цей момент система фільтрує усі послуги, які відносяться до даної категорії.
І після відображення даних можемо приступати до внесення даних. Лікуючі, направляючі та винагорода для додаткового персоналу може вводитись як сумою, так і в процентному відношенні. Після внесення всіх інформації зберігаємо картку. У разі помилкового введення інформації є можливість її відкоригувати, скориставшись очисткою інформації для певних колонок. Також персональна комісійна винагорода нараховується аналогічно загальній, але з урахуванням конкретного спеціаліста, до якого дана винагорода буде застосована. При введенні загальної та персональної комісійної винагороди пріоритетною для проведення нарахувань буде персональна. Також в системі реалізована можливість введення рейтів спеціалістів. Що це означає? При проведенні налаштувань відповідних, внесення інформації про рейти та зазначення їх в картці спеціаліста на закладці «Фінансова інформація», вартість надання послуги даним спеціалістом буде збільшуватися на суму рейту. В прайс-листах необхідно буде провести налаштування, а саме поставити логічну ознаку «Застосовувати рейт» при розрахунку пацієнта. І ось таким чином дана інформація буде виглядати в картці замовлення. Ми бачимо початкову вартість, базову вартість даної послуги шістсот тридцять гривень. Якщо ми додаємо її в замовлення, і відповідно у нас проставлений виконавець, у якого зазначений рейт, вартість даної послуги збільшується на суму рейту. Одним із інструментів фінансового модулю, реалізованого в МІС МедЕйр, є бонусна система пацієнтів або система лояльності. Підключення даної системи відбувається для кожного пацієнта окремо. Для цього в картці пацієнта на вкладці «Бонуси» вмикається відповідна кнопка. Після активації бонусної системи можна переглянути про стан бонусного рахунку пацієнта. Відображена інформація про поточний стан кількості бонусів на рахунку, бонуси, які очікують нарахування, а також бонуси, які будуть списані. На вкладці «Історія руху бонусів» відображена інформація щодо усіх операцій з бонусним рахунком, це і нарахування, і списання при оплаті, деактивація бонусів або автоматична активація.
Також є можливість ручного внесення бонусів. Що це означає? Пацієнт може певну суму внести на власний рахунок з метою подальшого їх використання при оплаті послуг. І є можливість списати бонуси. Окрім налаштувань, які проведені в картці пацієнта, також можливість нарахування бонусів необхідно провести і в прайс-листі. Знову ж таки, налаштування можемо провести як для кожної послуги окремо, так і обравши відповідний тип послуг і внес, внесемо інформацію щодо відсотку бонусів та терміну їх дії. Якщо пацієнт у зазначений період не скористався нарахованими бонусами, такі бонуси будуть деактивовані. Робота із замовленням при оплаті бонусом нічим не відрізняється від оплати за власне, за готівку або за оплату карткою. Єдине, обирається відповідна форма оплати бонусами. Після успішної оплати бачимо інформацію щодо відсотку від вартості та кількість бонусів, яка буде нарахована пацієнту. Нарахування таких бонусів відбувається регламентною процедурою, і дані бонуси будуть доступні на наступний день для оплати пацієнтом послуг. Для отримання детальної інформації щодо бонусів в лікувальному закладі є можливість скористатися відповідними звітними формами. Звіт рух бонусів зведений. Буде містити інформацію за вказаний період щодо послуг, нарахування бонусів та використання бонусів. Розгорнутий звіт про рух бонусів покаже нам інформацію про пацієнта. І рух бонусів по підрозділам покаже узагальнену інформацію щодо нарахування та використання і анулювання бонусів по вашому медичному закладу. У разі, якщо медичний заклад співпрацює зі страховими компаніями, програма дозволяє вести замовлення з відповідним джерелом коштів. Для початку проведення таких замовлень необхідно налаштувати довідник контрагентів. Картка контрагенту виглядає наступним чином. Вводимо назву, роль контрагента обирається, вносяться реєстраційні дані компанії, договір та прайс-лист. Для кожної страхової компанії є можливість введення власного прайс-листа. Після проведених налаштувань в довідниках переходимо до створення замовлення. Джерело коштів в такому разі ми обираємо контрагент, відповідно підтягується поліс та назва страхової компанії, ці дані прописуються в налаштуваннях пацієнта.
Відображається інформація про договір та прайс-лист, згідно якого буде відбуватись розрахунок. Форма оплати в даному випадку автоматично проставляється гарантовано та переходимо до введення послуг. Отже, додали послугу. Якщо отримання даної послуги пацієнтом передбачає франшизу, можна внести цю інформацію. Відкриваємо картку послуги і, відповідно, зазначаємо франшизу або в гривні, або у відсотках. Дане замовлення не сплачується. Відображена інформація щодо відшкодування контрагентом. Після того, як закінчується звітний період, контрагент перерахував кошти за обслуговування пацієнтів, можемо внести цю інформацію в картку контрагента. Для цього натискаємо на спецдію «Сплачено за послуги», обираємо звітний період, за який проводиться розрахунок, та натискаємо кнопку ОК. Система видає повідомлення щодо послуг, які були надані пацієнтам в даний звітний період, і загальна сума. Якщо внесена відображена інформація, ну, блін, ні. Отже, ми розглянули основні інструменти роботи з фінансовим модулем в МІС МедЕйр. Дякуємо вам за увагу та бажаємо приємної роботи.